Знову невимовний біль і сум огортає Подільську громаду. На щиті повернувся ще один її захисник – Євгеній Ігорович Сотников. Серце героя перестало битися 20 квітня 2025 року на Харківщині. Йому назавжди буде лише 33. Недолюбив, недоспівав, не дожив. Провести героя в останню дорогу прийшли рідні, близькі, друзі, побратими, представники районної військової адміністрації та міської влади, а також представники всіх структурних підрозділів Подільської міської ради.
Він багатьох спасав, він у нас працював, був як бойовий медик. Він багато допоміг хлопцям, ну, пережив таку, бачите, трагедію. Якраз у нас случилося дуже велике ЧП в ту ніч. Багато хлопців було розбито позиції, і, по-видимому, Женя, ну, не хватило йому сили, бо, бачите, не дав йому. Велике дякуємо батькам, нехай спочиває з Богом. Дякуємо батькам, що воспитали такого хороброго, мужнього сина. Від всіх імені командування і всіх хлопців низький уклін його матері. Нехай Бог приймає.
Від сьогодні Божий легіон ангелів збільшився, а на землі не стало справжнього мужнього героя. Та пам'ять про нього назавжди залишиться в серцях вдячних українців, бо він віддав своє молоде життя заради кожного із нас, заради свободи і незалежності рідної землі. Вічна пам'ять і вічна слава герою Сотникову Євгенію Ігоровичу, котрий білим янголом здійнявся в небо і тепер вже навіки залишиться в небесному війську охороняти рідну Україну.